Вітаю всіх моїх шановних глядачів, моїх дорогих підписників. Мене звати Ольга, і сьогодні подивимося, що чекає Україну та Росію до кінця цієї зими дві тисячі двадцять четвертого року. Також подивимося президентів наших до кінця цієї зими. Наших, да, нашого президента і того, хто називає себе Путін. Так, подивимося. Так, це у мене що? Я взяла карти Таро гномів. Зараз подивимося спочатку Україну, а потім уже подивимося Росію. Так, карти у мене тут трошки переплутані, нічого. Так, що чекає Україну, З С У наших захисників до кінця цієї зими, що зараз іде, до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року, в плані війни, в плані е, перемоги, що чекає Україну, українську армію. Дивіться, три старших аркани. І це таке кажуть, що е, карта, у мене зараз я кажу, у мене мороз по кожі. В хорошому смислі слова. А, дивіться, тут показують, що шут, карта шут. Шут – це початок е, всіх початків. Друга карта – отшельник, відлюдник. Коли, знаєте, Україна думає, всім, всі думають, що від нас всі відвернулися, скажімо так, що Україна у нас, знаєте, там насміхаються з нас, можливо, там хтось кажуть, там особливо рашисти, от, що там шути, ой, та ви то клоуни, там та то, та сьо. А тут, дивіться, карта мір. Мір – це двадцять перший аркан, мір – це значить мир, коли тут сидять і, ем, як ото таємно йде робота світового напрямку, йде робота, допомога в нашу сторону. І то, що тут, бачите, три старших аркани, це кажуть щось велике, щось глобальне. І тут іде, можливо, знаєте, як тут, я б навіть сказала, переділ світу, тому що тут е, сидить, це як глобус, як земна куля, і тут щось сидять, і як на карті дивляться, вивчають. Тут ворона, ворон і якийсь так, як чаклун, е, чарівник якийсь. Але тут, я б сказала, початок чогось такого цікавого, що Якби це не було цієї карти мир, я б сказала, що дуже все погано. Але тут оце мене обнадьожує. Давайте далі дивимося. Що ще, що ще чекає Україну до кінця лютого цього року в плані війни? Дивіться, карта зв'язки, четвертий старший аркан. Зв'язки, бачите, тут сидить оцей, оцей звіздочот, а тут він летить, каже, я не лечу вам на допомогу. Лечу, бачите, щось летить по повітрю, щось летить. Можливо, нам щось дадуть, те, що ми чекаємо. Так, четверте. Що ще тут? Дивіться, паж мечей. Щось дадуть для пові... по повітрю. Мечі – це повітря. Щось нам дадуть те, що літає по повітрю. Так. Що ще? Для того, щоб е, е, дуель сражатися у повітрі. Дуель карта називається. Так, що ще? Карта тройка копілка, тройка пентаклів, копілка. Накаплюють, гроші йдуть в Україну. В копілочку капає, потихеньку, помаленьку, незамітно, але капає. Якийсь рицарь приїде з допомогою, карта соблазнитель, рицарь кубків, людина емоційна, людина така, я б сказала, як вам сказати, ну така людина чуттєва, людина, яка може сострадати, от, співчувати. І дипломатія, наїзник мечей. Щось тут іде, якісь підписання. Тут, знаєте, як спочатку е, до України приїде <coughs> якийсь е, кур'єр, там посланник, е, як на українській, не знаю хто, засланець чи хто, ну хтось приїде, так? І е, тут йде дипломатія, підписання важливої угоди, підписання важливої угоди, важливого документу. Королева мечей, бачите, карта согласіє.
Так, ну ще оцей ряд зроблю. Согласіє, підписання по повітрю, по, можливо, це як захист, можливо, це те, що літає з нашої сторони. Карта Королева жезлів. Дивіться, пішли одні королеви. Королева жезлів, карта називається вдохновення, натхнення. Що це согласія дасть нам натхнення. Тут вона сидить, ця королева з дубінкою. Дубінка це, як знаєте, я б сказала, що дубінки це жезли, це як весна. Уже щось туди, на, ближче до весни. І вже, знаєте, як ото, це Україна, королева жезлів, вона стала вже така, так, я вже в руки в боки, так, хто в домі хазяїн? Зараз будемо тут розбиратися. Тобто якась вже йде, якщо тут було починалося з відлюдника такого переляканого, то тут уже в кінці королева така стала, руки в боки і така, так, а ну йдіть сюди, зараз будемо розбиратися з вами. Уже людина така готова дати оцій дубінкою своїм ворогам по одному місту. Так, і остання карта для України до кінця лютого. Карта Страшний суд. Е, дивіться, щось тут скільки багато старших арканів. один, два, три, чотири, п'ять. П'ять старших арканів, що кажуть, оце зима буде така доленосна, судьбоносна, буде вирішальне, щось тут в плані дипломатії, в плані підписання важливих угод. І дивіться, ще якийсь тут іде мені, пам'ятаєте, я колись сказала, такий людина, який носить на голові челму. От, челму, оце як щось Арабські Емірати. І там, ну я так особливо не читаю, не цікавлюсь новинами, але я знаю, що там щось, якась була домовленість і е, Арабські Емірати, чи як Саудовська Аравія, да, це я, можливо, неправильно скажу, що вони там як допомагають, як от не нам щось допомагають. Бачите, тут копілка, карта Союз тільки сказала, щось іде нам допомога від отієї е, країни, де носять оцю челму на голові. І карта умеренность. Іде умеренность, ще шостий аркан, старший, е, це ангел. Оце в цих звичайних е, колодів, там оце янгол, янгол намальований. І дивіться, що ще тут є. Імператриця для визволення земель. Тобто для України оце зима дуже позитивна, оптимістична в плані допомоги, в плані прориву, в плані согласия, вдохновення, в плані союзу, домовленості. Але тут, дивіться, і кажуть, щось по-чесному. Щось будуть по-чесному, це все буде прозоро, карта чесна. Щось тут будуть говорити про Херсонську область, буде це стосуватися Херсонської області. Хто мене пам'ятає, то я завжди казала і зараз продовжую говорити, що після визволення Харківської області визволять Херсонську область. На повістці дня Херсонська область. Тому будемо спостерігати. Ми дивимося зараз тільки до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Так, добре. Мені цей розклад подобається. Сподіваюсь, вам також. Зараз подивимося нашого президента. Що чекає нашого президента України? Володимир Зеленський. Так, що чекає нашого президента Володимира Зеленського до кінця зими в плані, ну, в, в плані політичного і фізичного, і психічного здоров'я, скажімо так. Що його чекає? Володимир Зеленський. А пам'ятаєте, що я казала, що його, ото йому в кінці року щось йому йде загроза. І тут знову ця карта показує, що щось може бути. Тут якесь, знаєте, як таке мені слово, яке як щось якесь, а, намагаються йому щось дати з'їсти, те, що він не хоче, те, що не можна їсти. Тут на нього прям полювання відкрили. Дуже йому треба обережно бути, тому що тут поруч, кажуть, дивіться, от показують, а воно кажуть, тут все так прекрасно, так все, знаєте, так все радужно. А тут дивіться, яка людина стоїть в капюшоні чорному, як ото сірий кардинал, і який з-під тишка за спиною, за кулісами щось там, і дивіться, знизу карта е, зрадник, карта зрадника. Кажуть, бійся зрадника, тому що він біля тебе поруч, ти з ним з'їсиш з одної тарілки і, і сидиш за одним столом. Ну, отаке тут кажуть, треба, да, ось бачите, тут, що треба бути обережно, що їсиш, що п'єш. Воно показувало до кінця року, але воно зараз показує, продовжує те саме показувати. Ну, карти вони показують швидше ситуації, події, які відбуваються швидше, ніж в фізичному плані. На картах воно це вже сталося, а на фізиці це ще продовжується. Тому тут кажуть, що йому йде реальна загроза. Але, але, е, дивіться, тільки сказала, реальна загроза, карта смерть. Е, кажуть, треба бути уважними. І тут ще, ще й з дорогами, що тут пов'язане. Так, зараз я запитаю отак от. На три карти. Володимир Олександрович Зеленський. Що його чекає? Зеленський Володимир, президент України. На три карти.
Знову показують карти, що у нього може, може дуже підшатнутися його е, здоров'я. Загроза для здоров'я для президента України тут є. Дивіться, бачите, перевернуто. Щось, кажуть, на, на, можуть напоїти, нагодувати, і, бачите, перевернутий імператор. Зрада, зрада. Зрада, карта Луна, місяць. Треба бути дуже-дуже обережним. Страх. І знову це, і кажуть, якось зриваються маски. Зриваються маски і відкриваються справжні обличчя. Він, звичайно, залишиться живий, але тут загроза для його здоров'я йде. Знаєте, можливо, там щось потрошки дають. Дають, щоб, знаєте, як ото, як ото підножки ставляють. От, тому тут треба бути уважним і обережним. Так, ну тепер давайте перейдемо до Р Ф. Що чекає армію Р Ф до кінця лютого на війні в Україні? Сьогодні дивилася, що там в новості. Китайці воюють. Я просто, як побачила це все, от китайці там прям, та їх там, я не знаю, як воно називається, полк цілий. Там сотні, сотні, декілька сотень їх стоять, китайці воюють в Україні за Росію. І вони поговорять нам про найманців. Що ми тут найманці, що нас тут натами забита вся армія. А потім сказали, що цей китаєць вже закобзонився. Написали, як ото допис, допис. Так, ну дивимося. Армія. А оці непальці, да? Непальці, темнокожі. Воюють в Україні вони. Студенти, туристи. Ай, так. Росія. Що чекає Росію, армію Р Ф до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року? Дивіться, тут дуель між собою. Дуель. Дуель між собою б'ються. Тут, бачите, дуель. Так, друге. Карта імператор. А, дуель — це імператор, це їхній, сидить імператор в креслі. От. Далі. І карта постоянства. Стоїть тут голий дід, і він, знаєте, коли постійно топчуться на місці, в ступі те саме, те саме. Тут топче, як виноград, і щоб мед, вино тут текло. Кубки. Тройка кубків. І що, знаєте, як ото на, на, Е, емоційно на, налаштовує, що каже, треба сражатися, треба воювати. Постоянно, можливо, знаєте, як ото, ну, вливати, на, вливати в уші, вливати в уші постоянство. І тут показують, що вони е, будуть стояти, армія Р Ф, тому що тут імператор е, і постоянство, тобто вони не будуть е, прекращати обстріли України. Це буде небезпека з повітря для нас з вами від е, росіян. Що ще буде в Росії, в армії Р Ф до кінця лютого? Тож, також страшний суд, у них, у них таке також карма зараз. Вони, це їм по судьбі, по кармі, це їм таке треба проходити. Але дивіться, карта сила, туз мечей. Але він стоїть е, е, забитий в, в пеньок якийсь, так? І тут уже кажуть, що цей пеньок, пеньок цей проростає. Тобто тут, е, як ото е, меч війни воткнули в землю. Тобто щось тут, як знаєте, як остановка, зупинка. Зупинка і карта сила, вона е, сила в, в тому, щоб зупинитися. Знаєш, як ото, щоб ти хочеш, якщо ти хочеш, щоб тебе, як ото, виграти в цій війні достойно, ти повинен якось проявити благородство, благородство і е, вовремя остановитися. І оце тут іде мені таке, що тут щось, бачите, страшний суд, якесь їм тут буде м, условія, умови, що треба зупинятися. Треба щось зупинятися. І що далі? Так, і тут також королева мечів стоїть, і в неї також вниз меч. Якщо тут на початку, що кажуть, що будуть битися, тут дуель деруться, то тут уже тут меч вниз е, опущений, і тут меч вниз опущений. Карта согласия, щось якийсь суд, щось тут їм, як ото, знаєте, почнуть на них давити, щось тут почнуться якісь е, сила на них, якісь почнуться документи, не знаю, переговори, перемови, щоб це все зупинити. Якась буде як пауза, я б сказала, що тут зменшується пауза, ой, зменшується кількість обстрілів України, і тут іде якось на низ, от, на низ, на спад. Що ще? Що ще для, для армії Р Ф на війні в Україні?
А, дивіться, а, карта удовольствия. Тут хтось сидить прямо, знаєте, прямо утонув у цьому кубці, туз кубків. Удовольствие. І тут кажуть, яка, знаєте, емоційно, вони будуть задоволені. Вони будуть чимось задоволені дуже. І, е, можливо, тим, що зупиняється війна, і, ну, більшість людей будуть задоволені. І тут, бачите, кубки, тут це п'яні якісь, п'яні, п'яні. Ну, наскільки я знаю, що, ну, як ми всі знаємо, що там завжди всі п'яні, що п'ють там всі в Росії, і це, можливо, це як, знаєте, як от емблема Росії, що от всі п'яні. І тут кажуть, що дуже довольні, задоволені вони. Що далі? Тут карта дипломатія, наїзник мечей. Щось тут будуть якісь домовини, договоренності. Щось тут їм скажуть, про, про, як от, знаєте, сигнал прозвучить, от труба зазвеніла, так, стоп, стоп, зупинилися. Щось тут будуть, знаєте, можливо, десь за столом, якісь, може, будуть переговори, що за столом будуть сидіти, дипломатія. Буде, будуть намагатися домовитися дипломатично. Щось тут будуть розмови, перемови. Далі. І карта повішений. Карта повішений – це, знаєте, як підвішена ситуація. Що кажуть, давайте, то, то вони будуть настаювати, росіяни, на паузі, на заморозці конфлікту. Е, дивіться, бачите, тут як ото, е, давайте поставимо, е, почекаємо весни. От бачите, тут як проростає, тут із дуба росте гілочка. І кажуть, давайте ми тут. І бачите, людина повісила, тут карта повішена за ногу. Тобто людина, яка скована в своїх рухах, і вона не може вільно пересуватися, вона не може вільно приймати якісь рішення і дії. І що далі? Тоже, бачите, тут знову за Херсонську область, бачите, ці, от кавун перерізають. Пам'ятаєте, що я казала, що буде щось на порядку денному стоїть Херсонська область. Щось там будуть вирішувати за Херсонську область. І тут карта заточення тюрма. Заточення тюрма, тут кажуть, о, дивіться, бачите, получать по голові за, тобто вони втратять, втратять Херсонську, їм прийдеться віддати Херсонську область. От, і тут кажуть, е, Заточення тюрма, крадіжник і тут криса. Вбита криса дубінкою. Пам'ятаєте оту жіночку, яка стояла у нас, українська королева жезлів, така, знаєш, яка стоїть із дубінкою. Я кажу, зараз хто прийде, той получе дубінку. І тут получила ця криса дубінкою, а ми знаємо, що криси – це крадіжки, це е, зрадники, це, оце, знаєте, ото крисятничество. І тут кажуть, що криса якась буде вбита криса. Знизу карта імператриця. Імператриця – це Україна в нашій, в моїх розкладах. І тут кажуть, що Україна тримається, вона не здається, тому що тут є захисниця. Дивіться, ця королева жезлів, вдохновення з дубінкою. Ви знаєте, тут, от, судячи по цим картам, я б сказала, що дуже гарно для України, для Росії тут все якось іде на спад, на паузу, і їм прийдеться віддати. Е, отут щось, бачите, ту, те місто, ту область, де кавуни ростуть. Можливо, це щось, можливо, там якісь міста, може одне місто, можливо, там якийсь район. Ну, будемо сподіватися, що всю Херсонську область. Тому що, кажуть, світ вмішується. І вже їм не, їм уже це все надоїло, порядком надоїло. І знову, бачите, ця карта звізда, що вже все, тут уже далі вже це не може продовжуватися. Цей тренінг, потренувалися в Україні, хватить. Карта праздника, завершення, хватить уже. Похрюкали, напилися, давайте відмітимо уже е, закінчення війни. Ну, щось отаке. Ну, будемо сподіватися, що так і буде, а навіть ще краще, що все вже весною закінчиться. Тому що воно повинно закінчитися ще в тому році. Так, тепер дивимося президента Р Ф. Я його ж дивилася, і я не, не говорила, що він помер, як казали, якого там, вже не пам'ятаю, жовтня якогось там, двадцять шостого чи що. Так, дивимося. Покажіть мені карти. Що чекає е, президента Р Ф Путіна Володимира е, до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року? Що його чекає? Дивіться, він десь буде скриватися. Я вже казала, що він уже десь він уже сидить зі своєю сім'єю. А це хтось замість нього керує. І тут кажуть, що йде якесь розоблачення, розкриття. Розкриття за нього. Щось тут іде, дивіться, карта. Е, щось там, він, як знаєте, як він ховається від правосуддя. Він ховається від правосуддя, карта відлюдника. Тут і на нього охота почалася. На нього почалася охота.
І карта повішеного, але, бачите, на нього, як от, ну, ми знаємо, що його, його світ весь осуджує, і за ним е, полюють. От, щоб, як то, знаєте, наказати його по закону. Але він десь ховається. Тобто, оце як ото клонірування, клони, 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 а, але щось там хтось, ще якась буде інформація, що щось там спливе. Якась чергова, чергова оця м, інфа, що там десь він був помічений, щось там було не то, щось начнуть опять, що це двойник чи не двойник, опять це почне говоритися. Ну, от по моєму, як я бачу, мої видіння, да, що він оце дочекає до президентських виборів, його виберуть, а потім, коли вже його виберуть, а його виберуть президентом на шостий строк, термін, то тоді він якось, знаєте, тоді його вже він не потрібний буде. Тоді вже від його імені вже буде якась, знаєте, як ото путінський режим буде, да здравствует умер путінський режим, да здравствует снова путінський режим. Тобто щось там буде. Зараз я запитаю. А. Кажуть, що він не помер. Кажуть, що він сидить спокійно у себе вдома. Він ховається, він ховається. Бачите, у нього проблеми зі здоров'ям. Точка, точка, точка. Він, ой, дивіться, ось так хотіла достати, оцю, ось. Така карта, який ховається, ночной вор. Десь по темноті, десь ходить там. У нього там город цілий построєний. Ну, там, де він живе, бункер, не знаю. Противоударне. Бачите, тільки скажу, що ж. Ну, щось там за ним, знаєте, вже там його хотять теж. Він від своїх уже ховається. Він уже від своїх ховається, то що його хотять уничтожити. Ті люди, яких він вважав е, своєю сім'єю, і ті, тих, що він годував, що кормив їх, що давав їм гроші, заработати гроші. Ну, щось там у них починається. Будемо спостерігати, мої дорогенькі. Пишіть свої думки, пишіть свої коментарі, пишіть свої цікаві запитання. Коментарі всі, всі читаю, все читаю, все бачу, всіх відчуваю. Дякую за увагу, за довіру до моєї роботи. Бажаю всім скорішої нашої перемоги, нашим захисникам і захисницям Янгола-охоронця. Ой, допомагаємо хто, як і чим може. Все буде Україна, Україна перемогла. Тримаємося, бо ми того варті.